Radio UA Chicago.
Доброго вечора глядачам. Розпочинаємо традиційний аналіз новин в ефірі Radio UA Chicago. І, власне, розпочну я сьогодні із аналізу двох інтерв'ю. Одне із них – це інтерв'ю президента Зеленського для Times of India, інше – інтерв'ю Андрія Єрмака для популярного італійського видання. І, власне, думаю, що це топові новини саме зараз. Цікавим окремо фактом потрібно виділити те, що така певна синхронізація відбулася, що відразу два інтерв'ю топ-посадовців України фактично в один день, і я думаю, що це відбулося не просто так. Власне, розпочинаємо із ключових тез Володимира Зеленського для Times of India. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю для The Times of India зазначив, що другий саміт миру може бути проведений в Індії. Ми говорили з прем'єр-міністром Моді, у нас є майданчик, саміт миру. Я вважаю, що ми могли б провести другий саміт миру в будь-якій поважній столиці. Безумовно, це може бути в Індії, і прем'єр-міністр може це зробити, може організувати відповідний саміт, але для цього потрібно нам підготуватися. Така пряма мова Володимира Зеленського, і це досить цікава новина, цікава з огляду на те, що під час саміту БРІКС глава Китаю Сі Цзіньпін сказав, що до китайсько-бразильської мирної ініціативи долучилась Індія. Китайсько-бразильська мирна ініціатива вважається більш дружньою до Росії, скажімо так. І в даному контексті те, що Володимир Зеленський публічно для одного з провідних видань Індії говорить, що можна проводити другий саміт в Індії, воно, ну, м'яко кажучи, викликає певні запитання і підозри, чи не ведеться вже підготовка в цьому напрямку і на яких умовах все це буде відбуватися. Наступна теза. Російська окупаційна армія за час повномасштабного вторгнення в Україну вже втратила близько 650 тисяч військових пораненими і вбитими. Пряма мова. Росія сама вбила дуже багатьох росіян. Дуже багато мобілізованих російських солдатів було вбито самою ж російською армією через те, що вони боялися йти вперед, наступати, гинути під кулями або бути пораненими. Вони тікали назад, і там їх убивала їхня ж армія. Ну, тут навіть немає що коментувати, і дійсно ці слова, ці випадки співпадають із тим, що розповідають хлопці з фронту. І дуже важливо, що таке знелюднення, я б сказав, українського ворога в очах індійського суспільства відбувається. З точки зору інформаційної, насправді Індію потрібно досить таки сильно обробляти для того, щоб симпатії, які відчувають індуси відносно Путіна, щоб вони, ну, м'яко кажучи, розвіювалися, зважаючи на дегенеративну природу всієї кремлівської верхівки.
Наступна цитата. «Навіть із сьогоднішнього складу БРІКС ми не побачили багатьох лідерів, на яких розраховувала Росія. Єдності у БРІКС немає. Я вважаю, що сам блок розколює Путін своєю політикою війни». На думку Зеленського, очільник Кремля хоче поляризувати світ на Захід плюс та БРІКС плюс, але йому цього не вдається зробити з декількох причин. За словами президента, всі розуміють, що Путін вбивця та терорист і не хочуть об нього маратися. Також Зеленський заявив, що російський диктатор непослідовний через своє небажання підтримувати мирні ініціативи Китаю та Бразилії. Президент додав, що це ляпас Пекіну з боку Росії. Дана теза Володимира Зеленського виглядає достатньо критичною. Чому? Тому що Путін, скоріш за все, готовий в якийсь момент часу підтримати зусилля Пекіна, але це буде зроблено тоді, коли це буде вигідно йому. Причому, коли мова йде про так званий розкол БРІКС, то ця фраза для Індії може звучати неоднозначно, тому що Індія є єдиною державою в блоці БРІКС, яка фактично не визнає тотального лідерства Китаю, тотальної переваги. Індія конкурує із Китаєм, хоча і має, власне, слабшу економіку. І це достатньо цікава теза, можливо, з іншого боку, це спроба зіграти на самолюбстві Індії і показати, що ми там готові підтримати, хоча це виглядає дивно в даний момент часу. Наступна теза стосується, власне, можливого закінчення війни і впливу прем'єр-міністра Індії Моді на цей процес. Пряма мова Зеленського. Моді може впливати на закінчення війни, у цьому є велика цінність його в будь-якому конфлікті. У цьому є велика цінність Індії, 1,5 мільярдного населення, яке має реальний вплив на це. За словами Зеленського, блокування російської економіки, дешевого енергоресурсу, роботи оборонно-промислового комплексу Московії призведе до меншої можливості Росії воювати, а також дасть коротший термін їх війні проти України. Зеленський також впевнений, що лідери Великої Двадцятки, які є главами 20 великих світових економік, можуть поставити Путіна на місце закінчення війни. Президент додав, що тут потрібно не говорити, а діяти, бо щоденна війна вбиває людей. Власне, було сказано ще кілька менш важливих фраз. Я думаю, що я ключові найбільш важливі підібрав. В контексті впливу на 20 найбільших розвинутих економік і конкретно впливу Індії стосовно економічної блокади Росії чи можливої економічної блокади Росії. Ця фраза Зеленського звучить, якось дуже-дуже мрійливо, зважаючи на те, що Індія стала одним із найбільших покупців московської нафти, в тому числі і перепродає московську нафту, і використовує для своїх потреб, і на цьому непогано заробляє. І навряд чи Індія в цьому процесі відмовиться від свого заробітку, зважаючи на те, що навіть держави Євросоюзу продовжують використовувати російський газ і російську нафту, і навіть Україна продовжила транзит московської нафти своєю територією, що, власне, раніше Зеленський обіцяв не робити.
В цьому місці я перейду до інтерв'ю Андрія Єрмака. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що для початку переговорів із Росією її війська мають відійти на позиції станом на 24 лютого 2022 року. Про це він сказав в інтерв'ю італійському виданню Corriere della Sera. Пряма мова. Зеленський ніколи не говорив про територіальний компроміс, а лише про необхідність прийняти міжнародно визнані кордони. Однак це правда, що він був готовий вести переговори в 2022 році, виходячи з ситуації напередодні російського вторгнення. Для нас Крим і Донбас залишаються українськими, вони не підлягають обговоренню. Ми проти заморожування війни, ми хочемо її завершення. Нас заспокоює той факт, що країни глобального півдня також засуджують російське вторгнення і силове захоплення територій. Однак для того, щоб розпочати переговори, ми повинні повернутися до ситуації, яка була до першого пострілу російської гармати о 4-й годині ранку 2 роки тому. Тоді ми будемо говорити про те, як відновити наш суверенітет до кордонів 91-го року. Власне, це, мабуть, ключова думка. І ця ключова думка йде в розріз із тим, як глобалістичні видання обговорюють формулу, яка приблизно спрощено звучить як мир в обмін на території. Цю формулу обговорюють абсолютно різні видання, і глобалістичні, і, умовно кажучи, консервативні. В даному випадку Андрій Єрмак поспілкувався із журналістами глобалістичного видання, досить популярного в Італії. І досить цікавими є ще й інші тези, про які Андрій Єрмак говорив. Його співрозмовники старалися витягнути Андрія Єрмака на критику кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки від Сполучених Штатів Америки, від Республіканської партії США Дональда Трампа. Проте Андрій Єрмак цієї критики уникнув, чи принаймні постарався уникнути. І в цілому діалог такий вийшов достатньо цікавий. Рекомендую тим, хто має час та можливість, ознайомитися із ним. Власне, ключова думка полягає в тому, що мирні переговори неминучі, але вони в кінці кінців мають привести не до замороження війни, а до її повного припинення. І в цьому контексті не відкидаються жодні варіанти, хоча і заперечуються варіанти територіальних компромісів. Якось так, хоча нібито ці тези є взаємовиключними і мають такі собі внутрішні суперечності, але приблизно таку думку Андрій Єрмак пропагував для Італії. Причому Італія є зараз одним із ключових гравців на рівні Європейського Союзу. Під час головування, власне, в Італії пані Джорджі Мелоні. Джорджа Мелоні також стала головою блоку всіх консервативних сил Європейського Союзу після проведення виборів до Європарламенту. Тому вплив Італії зараз є надзвичайно великий, і Італія має такі певні особливості. Особливості полягають в тому, що на рівні менталітету італійці дуже не люблять Сполучені Штати Америки, це ще часів Другої світової війни фактично, і в силу псевдополяризації світу частково симпатизували Московії. Проте після повномасштабного нападу на Україну італійський народ, як і італійська влада, фактично однозначно стали на бік України і надають достатньо великі обсяги допомоги. Водночас при цьому Джорджа Мелоні виступає проти використання зброї, яку передає Італія на території Московії, а наполягає на її використанні тільки, власне, на території України. І це такий достатньо цікавий момент, фактично боротьба за використання, чи точніше дипломатичні суперечки щодо використання західного озброєння для завдання ударів вглиб території Московії, вони відбуваються на рівні всіх країн, і ключовою тут в першу чергу виступає позиція Сполучених Штатів Америки. Щоправда, наприклад, в тій же ж самій Німеччині, і це досить цікавий приклад, на який я хочу окремо звернути увагу, надання озброєння Україні стало предметом торгу, причому політики виступають за більше надання озброєння України і стараються показати себе кращим другом для України, для того, щоб, власне, на майбутніх виборах в Німеччині з допомогою, зокрема, війни України проти Росії, назад повернутися до влади. Про це, зокрема, вчергове заявив голова опозиційного християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц. Він вчергове заявив, що надання Україні далекобійних ракет «Таурус» не означає втягування Німеччини в російсько-українську війну. Так він відреагував на висловлювання Сари Вагенкнехт, яка є членом лівої партії Німеччини та виступає проти надання Україні будь-якої військової допомоги. Чому я звертаю на це увагу? Тому що в Німеччині в силу природних обставин, попри те, що Німеччина дуже міцно сиділа на газовій та нафтовій кремлівській голці, так би мовити, там склалися природні обставини, коли політичні лідери навперебій між собою пробують довести свою підтримку Україні, свою відданість Україні. І в цілому німці дуже, скажімо так, сприятливо ставляться до українського народу, співчувають і стараються допомагати. І дійсно з усього Європейського Союзу Німеччина надає найбільші обсяги допомоги для України.
Попри всю критику, яка лунала раніше, яка продовжує лунати зараз. І в даному контексті важливим є те, що з точки зору міжнародної дипломатії Володимир Зеленський, Андрій Єрмак, все Міністерство закордонних справ, всі посольства, вони фактично повинні були б створити чи максимально створити хоча б передумови для того, щоб аналогічна ситуація була в інших країнах світу і в першу чергу в Сполучених Штатах Америки, щоб в передвиборчих дебатах, до прикладу, Камали Гарріс і Дональда Трампа, дебатах не прямих, а мається на увазі в передвиборчій гонці, яка відбувається, обоє кандидатів старалися показати, які вони друзі для України, як вони хочуть допомагати і так далі. Це можна було робити і це потрібно було робити. Проте, на превеликий жаль, власне, Володимир Зеленський цього не зробив і, на жаль, я б оцінив наші відносини із Сполученими Штатами Америки не надто позитивно, особливо на теперішньому етапі. Ну і це при тому, що незрозумілим залишається результат виборів в Сполучених Штатах Америки, які мають відбутися вже фактично через один тиждень. На цьому я перейду до найбільш резонансної міжнародної новини, яку зараз активно обговорює світова преса. Мова йде про вибори в Грузії. На виборах в Грузії перемогла грузинська мрія, якщо вірити офіційним результатам, оприлюдненим Центральної виборчої комісії Грузії. Грузинська мрія набрала поза 50% і відповідно має можливість самостійно сформувати уряд. Проте чотири грузинські опозиційні партії, які умовно називають прозахідними або проєвропейськими, вони заявляють про масові фальсифікації, про те, що грузинська мрія Іванішвілі здійснює конституційний переворот в Грузії. Президент Грузії, яка, власне, належить до прозахідних сил, вона вибори так само не визнала. І фактично в Грузії зараз готуються масові протести. Багато хто в українському інформаційному полі вже говорить про черговий грузинський майдан. І ця ситуація, підозрюю, що в Грузії буде розпалюватися і розпалюватися достатньо сильно. Відрив між грузинською мрією та всіма опозиційними партіями разом взятими склав фактично 56 і 30 і майже 38%, тобто майже 18%, відрив достатньо великий, проте поки що не зрозуміло, з допомогою яких механізмів нібито відбулася фальсифікація. Попри масові заяви про масові фальсифікації з боку лідерів всіх опозиційних партій, ще дуже чітких механізмів і дуже чітких доказів представлено не було. Підозрюю, що зараз саме юристи займаються підготовкою для того, щоб відповідно до використаних механізмів сформувати заяви щодо відкриття відповідних кримінальних справ Грузії. В будь-якому випадку можна сказати, що Протести в Грузії будуть, і грузинський народ відчуває на собі поляризацію. Поляризацію між так званим руським міром, якого грузини бояться з одного боку, тому що частина території Грузії була окупована в 2008 році Росією під час короткої війни. І, власне, Грузія за своїм потенціалом, очевидно, не має таких можливостей, таких спроможностей, які є в Україні. І у випадку повномасштабного нападу Росії на Грузію, Грузія не змогла б вистояти. Дивлячись на гіркий досвід України, грузини такого сценарію, очевидно, бояться. Інший полюс, до якого тягнуть Грузію, це так званий нібито західний полюс, проте насправді це полюс відкритого суспільства, яке стоїть на позиціях, що все потрібно продавати, захищати права ЛГБТ і так далі, і так далі. Грузини, які є за своєю ментальністю досить консервативним народом, вони цих речей не надто підтримують. Впродовж останніх місяців внутрішньополітична ситуація Грузії надзвичайно сильно загострювалася навколо обговорення закону про так званих іноагентів. Відповідно до прийнятого грузинським парламентом закону, всі ті журналісти, експерти та громадські активісти, які мають закордонні джерела фінансування, включаючи російські, вони повинні відповідно маркуватися, тобто показувати свої джерела фінансування. Цей закон піддався дуже різкій критиці з боку Сполучених Штатів Америки, з боку Європейського Союзу. Високопосадовці Європейського Союзу після нього фактично заявили, що подальша євроінтеграція Грузії є неможлива. Грузія раніше розглядалася як кандидат на вступ до Європейського Союзу. І, як на мене, це було категорично неправильне рішення. Чому? Тому що потрібно дивитися в суть цього закону, а не уподібнюватися різним мавпочкам, які сидять на грантовому фінансуванні і які повторюють одне і те саме. Суть закону зводиться до того, що, дивлячись на різних журналістів, медіа, на експертів і так далі, людина повинна розуміти, а звідки той журналіст чи експерт отримує фінансування. Якщо ми глянемо на український досвід, то ми маємо величезну кількість журналістів, величезну кількість експертів, велику кількість медіа, які повністю знаходяться на грантовому фінансуванні, і вони всі в світоглядному ключі пропагують насправді одні і ті самі речі. Повний розпродаж України, повний розпродаж державного сектору, що є насправді повною економічною брехнею. До прикладу, та ж сама Франція, державний сектор у Франції займає там близько 28%, а в нас вже давно займає менше 8%.
І таких прикладів можна назвати багато, особливо болючим серед тих прикладів є розпродаж української землі і надр, що становить насправді екзистенційну загрозу для українців, загрозу самому нашому існуванню в подальші десятиліття. Разом з тим, якщо ми повернемося до морально-ціннісних категорій, тут іде пропаганда ЛГБТ, фемінізму, child-free і речей з такого розряду. І треба розуміти, що цей весь блок і економічний, і морально-ціннісний – це такі собі світоглядні маркери, які завжди йдуть поруч. Якби українці, до прикладу, постійно бачили, що люди, які займаються пропагандою таких речей, що вони фінансуються приблизно з одних і тих самих джерел, то цілком може бути, що на рівні світогляду відбувалися б не настільки негативні процеси відносно українського народу. І в даному випадку я взагалі виступаю на позиціях, що джерело фінансування всіх людей, які публічно виступають і інформують людей, і в якийсь спосіб формують масову свідомість українців чи будь-якого іншого народу, що ці джерела фінансування, вони повинні бути прозорими і зрозумілими. Це насправді вкрай важливо, зважаючи на те, які глибини маніпуляцій зараз використовуються для фактично зомбування і одурення мільйонів людей по цілому світу, не тільки в Україні, не тільки в Грузії. І ця проблема, вона величезна, вона глобальна, і її в якийсь із способів треба вирішувати. На цьому я перейду вже ближче до завершення нашого ефіру до внутрішньоукраїнських новин. Однією із ключових новин, які обговорює український інформаційний простір, є заява президента Зеленського про виділення кожному українцю 1000 гривень. Ця заява, вона була неочікуваною для дуже багато кого. Дехто в соцмережах і серед журналістів, особливо близьких до Офісу президента, почали кричати, що Володимир Зеленський ледь не благодійник. А дехто поставився до цього достатньо критично. Зокрема, я цю ініціативу оцінюю достатньо критично, тому що якщо вірити підрахункам, що українців зараз на території України залишилось від 36 до 37 мільйонів, хтось називає цифру 36,5, нехай нас буде навіть 35 мільйонів, то видати по тисячі гривень всім українцям – це 35 мільярдів гривень. Це трохи менше 1 мільярда доларів. І на ті 35 мільярдів гривень, які, якщо їх використати в такий спосіб, жодним чином економічно не покращать нашого життя, не покращать життя малозабезпечених українців в першу чергу, То якщо їх використати, до прикладу, на виробництво дронів, якщо мова йде про FPV-дрони, то ми можемо отримати там трохи менше, ніж 1,5 мільйона FPV-дронів, чи трохи більше 200 тисяч розвідувальних мавіків там, і так далі. Тобто, з точки зору нашої теперішньої ситуації, така витрата коштів є абсолютно недоцільною і вона не покращить життя українців з одного боку. З іншого боку, якщо вже надавати таку допомогу, то її, на мою думку, потрібно надавати не всім, а саме тим, хто цього потребує. В першу чергу мова має йти про малозабезпечені верстви українського населення, про тих же ж пенсіонерів, які отримують надзвичайно мізерну пенсію, близько 4 мільйонів пенсіонерів в Україні отримують пенсію розміром меншу, ніж 100 доларів. І якщо говорити про надання тисячі гривень їм, то це одне питання. А якщо говорити про те, що ту саму тисячу отримає кожен громадянин, включаючи прокурорів, які отримували собі інвалідні пенсії розмірами 60-70 тисяч гривень на місяць разом із зарплатою, працівники МСЕК з розряду Тетяни Крупи, в якої знайшли 6 мільйонів доларів готівкою і так далі, і так далі, ну то цей закон виглядає, <clears throat> це не закон, а ця ініціатива Володимира Зеленського виглядає достатньо безглуздою. Крім того, насправді надання таких інструкцій для Кабінету міністрів, такої вказівки для Кабінету міністрів, це не є прямі повноваження Володимира Зеленського. У нас бюджет не регулюється в ручному режимі вказівками президента. І існує бюджетне планування і на 2024 рік, і зараз планується бюджет на 2025 рік, і ці кошти повинні у відповідний спосіб там закладатися. І знову ж таки, для того, щоб проілюструвати реакцію на таку ініціативу Зеленського, я, власне, зацитую фразу секретаря депутата з фракції «Голос» Ярослава Рущишина. У Кабміні, я думаю, теж були шоковані. Про це сказав секретар Комітету Верховної Ради України з економічного розвитку про тисячу Зеленського. Ініціативу президента Володимира Зеленського щодо роздачі українцям по тисячі гривень обговорять на засіданні Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку. Про це повідомив його секретар, депутат з фракції «Голос» Ярослав Рущишин в ефірі «Свобода ранок». Це окремий проект від Радіо Свобода. На його думку, в Кабінеті міністрів від такої ідеї Зеленського були шоковані. Взагалі, в своєму інтерв'ю в передачі «Свобода ранок» цей депутат від фракції «Голос», він достатньо тверезо насправді оцінив, попри те, що в мене немає жодних симпатій до фракції «Голос», зважаючи на те, що вони проголосували за глибоко антиукраїнський злочинний розпродаж української землі і надр, разом із зеленими слугами неукраїнського народу та партією Порошенка. Але в даному контексті його критика ініціативи Володимира Зеленського є об'єктивною. І, власне, остання на сьогодні вже новина. Президент України Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради подання щодо звільнення генерального прокурора Андрія Костіна. Згідно з даними на сайті Верховної Ради, подання внесли 28 жовтня. Зараз надзвичайно активними темпами Офіс президента шукає, а кого б поставити на заміну Андрія Костіна. Андрія Костіна, якого вже досить тривалий час критикували в самому Офісі президента за якісь його бездіяльності, за якісь його промахи. І, власне, сам Андрій Костін подав у відставку 22 жовтня після засідання РНБО, на якому розглядалися справи щодо корупції МСЕК, під час розслідувань якої виявили, що величезна кількість прокурорів оформили собі фактично фіктивні інвалідності і з допомогою тих фіктивних інвалідностей викачували з держбюджету щомісячно, по суті, десятки мільйонів, а можливо і сотні мільйонів гривень, отримуючи паралельно і дуже високу зарплату, і пенсію по інвалідності в розмірі 60, а інколи і 70% від цієї зарплати. Після цього Андрій Костін спробував красиво піти, нібито здублювавши бюрократичний досвід західних демократій, коли після такого скандалу високостатусні чиновники подають у відставку. На цьому наш радіоефір добіг свого кінця. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.